Ну, <clears throat> решил снять ще ролик. Знову таки територія Sineva Park Святой Влас, чотири зірки. Е, от ресторан. І тепер ми виходимо з ресторану і попадаємо в шикарний басейн. Їх тут три басейни. Оцей великий, там трошки нижче ще один великий. І все лежаки, все, що треба, все є. І плюс тут є для малишні басейн. Зараз в басейні вода нагрівається дуже нормально, так сильно, я би сказав навіть. І купатися дуже-дуже добре. Е, от де моя, моя хата? Он там во. Моя хата. Трошки дерево закриває, але це дуже добре, що є дерево. Е, досить тінь дає. Ну, тут такий от гарний, гарний, гарний басейн. Ну, можна. Значить, вода дуже чиста. Вона, я так і чув зранку. Ну, міняється, видно. Обмінник працює постійно. І ось вона. Ну, я не знаю, як відос дає, але я думаю, що ну, вона взагалі прозора, як скло. Бачите? Зараз я пообідав шикарно. Не знаю, на шість чи сім страв з'їв. Запечений сир. Такий сир, там котлета, допустим, говяжья котлета, так? Ну, яловичина, чистяк повний. Ну, ну дуже смачно. Я би не сказав, що там якийсь там вишак повний, але дуже смачно, дуже так пристойно. Готель дуже пристойний, дуже надзвичайно пристойний. Хто поїде, я, на жаль, вже більше навряд чи поїду. Ну, їжджайте сюди. Я через Adriatic Travel поїхав, раніше їздив через Booking точка com. От. А от вона полетіла. Ну, дивися, опана. Так. От ресторан. Так. А ото, ото колпачок такий там бар. Все працює, коктейлі, будь ласка. Приїдете, все нормально, все шикарно. Ну, взагалі, і не, і не дуже тут багато людей на готелю.
Е, Досить так, е, діти культурно <laughs> поводяться, не знаю. Тут вони стрибають на цьому басейні, а там на тому басейні їм не дають, напевно, стрибати. От, вони тут ниряють. Ну, фіг його знає, ну може бути і так. Ну, там я ще забув сказати, є морозивка, напевно, я вон пойду візьму морозивку. Сам береш собі, набираєш морозиво, от, і, і собі його їш. От. От там от вихід з, з готелю сюди на, на територію. Ну, чесно говорю, просто великолепно. Ролик е, коротенький, але надіюсь, що все буде зрозуміло. Тому що не дуже роликів я так побачив е, в Ютубі. Ну, тому треба цей, от водичка сюди заходить, заходить, бачите? Сьогодні вітер. Тому я на море сходив, але, але там не дуже комфортно. А тут на басейні дуже-дуже комфорт повний. Ну все, на цьому завершимо ролик. Всім привіт і па-па. <laughs> Сразу же. Ні, я ще щось викладу.